Вітаю вас, друзі, ви на каналі Форлана, і давненько вже не було паків у нас, тому що я не закидував багато поінтів на початку сезону, як я це робив в минулі роки, зі зрозумілих причин, в принципі, зараз. А отже, сьогодні в цьому відео багато паків, які я відкривав на протязі тижня, плюс нагороди за Division Rivals та за Weekend League. Я вирішив все це об'єднати, аби зробити ролик максимально адекватним, скажімо так. Я не хочу робити відео, де відкриваю просто два паки, де загалом нічого не падає, і на цьому якби все. В моєму ж випадку будуть нарізки одразу за тиждень. Сподіваюсь, що за Weekend League та за Rivals щось гідне впаде. Саме зараз я відкрию за Rivals, ну а вже після того, як відіграю першу Weekend League, запишу нагороди з Weekend League, і ви побачите цей випуск, звичайно що. Ну і нагадаю, перш ніж перейти до нарізок з паками, про підписку на канал, обов'язково лайк для підтримки контенту та, звичайно, що телеграм-канал, ось тут є QR-код або посилання в описі. Приєднуйтесь та не пропускайте цікаві новини зі світу FIFA. Ну а тепер же давайте дивитись паки. В перших пак-опінгах добре, нічого такого, ну прям супер крутого в нас не випало. Хоча от після оцих паків був ось такий от гравець, який потім, звичайно, що потрапив до моєї основної команди, це Virgil за 200 тисяч монет тоді він коштував. Це дуже приємно, але, на жаль, я не записав свою реакцію, бо відкривав тоді без запису, і це були досить слабкі паки, в яких я нічого не очікував отримати. Ну а зараз, наразі, у нас нагороди за Division Rivals, третій дивізіон, перший ранг. А також одразу заберемо Objectives. Якщо ви ще, ну, раптом що не знали, то є досить круті паки, а саме паки за 100 тисяч монет, де 24 рарних гравці за 500 голів, які ви заб'єте в будь-якому режимі Ultimate Team, а також такий самий пак за 500 асистів. Ну а ще паралельно можна виконати завдання на 100 finesse шотів. Я, на жаль, його <laughs> пропустив, проте вам пораджу одразу виконувати всі три. Я це все робив у Squad Battles на аматорі, забивав за матч приблизно 45 десь голів, кожен гол з асистом. Тобто таких приблизно матчів 10-12 треба було виконати. Отже, забираємо ці наші паки, вони untrade, але ну, це ж пак за 100к. І найголовніше, що до чого я ще не перейшов, бо не настав час, скажімо так, це теперішнє промо. Це гравці Road to the Knockout Stage, тобто гравці, які грають в Лізі Чемпіонів, в Лізі Європи. Деякі гравці отримали цікавенькі картки, які у випадку, якщо їх команда в груповому етапі в матчах, які залишилися, переможе двічі з трьох разів, відповідно отримують апгрейд. А також за вихід у плей-офф також картка отримує апгрейд. Тобто деякі картки потенційно можуть апгрейднутись двічі. Ну і отже, відповідно, саме під це промо я і вирішив відкрити ось ці паки за 100 тисяч монет.
Але розпочнімо з Division Rivals. Тут продаваємі нагороди в нас будуть, ну принаймні я собі буду обирати. Це пак за 100 та 2 Jumbo Premium Gold Players та просто Gold Pack. Добре, ми ось це заберемо зараз, тому що untrade а нам і так зараз вистачить. Ага, дякую про кросплей, зрозумів. А от якраз таки tradable паків не дуже багато. В цілому у нас 5, плюс ще там за вікенд лігу насипи, тому поїхали. Перший пак найпростіший, напевно, що. Тут 7 рарних предметів або гравців. І це Ромеро. Далі. Tradable Players. Тепер 7 рарних гравців. І тут вже хочеться якось бачити. Та ти що? Якось хочеться бачити special. Саме цю анімацію я ще. О, Нуньєс. Я її ще жодного разу не бачив, як виглядає взагалі, в принципі, та анімація виходу гравців ЛЧ, саме цих. Ну, подивимось, зараз подивимось. Я сподіваюсь, в паках за 100К хоч хтось нам впаде. Ну, давайте спробуємо. Міксанемо спочатку untrade. Пак за 100 тисяч монет, поїхали. І ні, це просто Шкріньяр, це walkout. Ну, не те, що я очікував, звичайно, але. Ну, хай буде для цього, для СБЧ. За 50 тисяч монет це Rivals, come on. Давайте мені щось адекватне за Rivals. Є walkout, принаймні, але це звичайна картка. Італія, Віратті. Та ну нафіга. Ну, це такий. Це взагалі не потрібний гравець. Ух ти! Сімончик падає нам при цьому. Навряд чи я буду його загравати, хоча для суперсаба, для ролі суперсаба, певно, що поки що залишу. Це принаймні tradable нагороди. Це у нас за завдання. Знову таки 100 тисяч монет. Ну, я б не хотів би, щоб це зарахувалось мені як за досягнення, що я витягнув гравця з нового промо. <laughs> Будь ласка, бо це реально, до речі, найдешевший, реально найдешевший гравець з цього промо. Реально, капець. Поїхали. Пак за 100. Та нажимайся ж ти. За 100 тисяч монет і що це? Це inform, йо-майо. Ого! Ого! А це Бен Єдер, і це коштує щось. Блін, ну під нього переробляти склад тепер, чи що? Ну він має бути десь, можливо, під 200 тисяч. О, ще Мартінес, три walkout и. Вау. 140 тисяч монет, ну це, в принципі, то цікаво. Це, в принципі, непогано. Шкода, що untrade, я б його краще, напевно, продав би, але, ну, вже що робити? Вже доведеться з ним грати, певно, що. Бо як же ж. Ой, Ернандес! І як же ж шкода, що в мене також untrade. Ну от уявіть собі, гравець за скільки він коштує зараз? Тео, Тео, де ти, друже? Де у нас Тео Ернандес? Тео Ернандес 87 тисяч, ну come on! Як зробити так, щоб цей гравець став tradable? Будь ласка, підкажіть мені в коментарях. <laughs> Блін. Ну це просто супер прикрість. Дивіться, в мене він є. Але він також untrade. Ну, гравець за 90к випадає тобі. Ну чому не Мінді якийсь? Ну я б його загравав без.
Ой, це супер, супер прикрий <laughs> дроп, якщо чесно, в антрейді. Ну, я зараз цих гравців зілью в якесь СБЧ, бо все ж таки рейтинг є, тут три гравці. Ну, а поки що на цьому з паками за Rivals та завданнями все. І чекаємо, коли я закінчу Вікенд Лігу та відкриємо нагороди за першу, до речі, Вікенд Лігу у FIFA 23. Для вас цей момент настане через декілька секунд, ну а мені ще її треба відіграти, до речі, на стрімі, звичайно що. Поїхали. Ну, а ще варто вам показати ось таке от нереальне везіння в досить простому паку. Мені якраз вже під час Вікенд-ліги, вона почалась тоді, випадає КДБ. Тобто я його не купляв, ви бачили вже мій основний склад у ВЛ, і я його не купляв, а він випав в антрейді, що досить дивно, враховуючи, в якому паку він все ж таки випав. Ну а тепер, друзі, найголовніше в цьому відео. Поїхали. Нагороди за 20-0, перша вікендліга FIFA 23. Тут тільки Холланд. Дякую, дякую всім, дякую всім, друзі, за підтримку. Величезне дякую за поздоровлення. Тут тільки Холланд треба. Виключно. Інших, ну, мені не треба, принаймні, в склад. Поїхали. Що? Я мікрофон вимкнув випадково. Блін, sorry, якщо був скрімер в 2 часа ночі, вибачаюсь. Oh my God. Все. Можна закінчувати на цьому, я вже зловив сьогодні все, що треба. Ой. А, РТ така Мессі. Ну да, якщо ми зараз Мессі ще ловимо. Та ні, ну це вже <clears throat> без варіантів, звичайно. Ну от з Холландом побігаємо тепер. Бачите, я ж тільки от під час ВЛ казав, що я хотів собі замість бенчика Холланда, але в мене не вистачало коштів на нього. Хтось мені навіть з чату писав, що а ти купи, вже ж є кошти. А як знав, як знав, бляха-муха. Супер, супер. Поїхали далі. Трапчик, трапчик. Зараз просто уявіть. Ну от просто уявіть, що в третьому піку мені знову Холланд випаде. Уявили? Залишайте це в своїй уяві. О, Сорлот, да, його прізвище. Ну, слухайте, в принципі, можна вже брати збірну Норвегії збирати потихеньку. <laughs> Топчик. Так, і vamos. Vamos. Йо-майо. По три гравці команди тижня. Пак за 50, Ultimate, Ultimate. 6 наборів. Вау. Холланд позаду мене. <laughs> Та ні, наче не впав. Ще стоїть і показує мені, отак от показує. Давайте ще продаваємо Холланда, і це взагалі буде. Я ж не знаю що. Ось він, в принципі. Ладно, ладно. Сіканчик. Ну от, як не там, так тут. Впаде, добре, добре. Ого! Ого, а Ліао це ж теж наче крутий варіант, да? З команди тижня мається на увазі. Один з найкращих. Зараз подивимось. Ну, 88 тисяч, він трошки дешевше, ніж Бен Єдер, який в мене вже є. Але да, топ-3, guys, топ-3 за ціною. Гравець в команді тижня. Непогано. Rare Players Pack. За 50. Нічого не коштує. Так, два ультимейта і ще один Team of the Week. Давайте. Ultimate Inform. Ні, ну це було б занадто. Це було б реально занадто. О, Ентоні! Ентоні, це монети. Ентоні монети. Упамекано, мені здається, вже мало коштує. Тоналі також монети. Коли почав трейдити, вже знаєш, хто що коштує. Тут, на жаль, нічого. Цей не продається, фіг з ним, Запату, хай буде. Так, go, Ultimate, і потім ще три інформи останні. А, Жоржиньо. Ну, ультимейти могли б бути і краще, звісно. Ну що, поїхав останній пак. Взагалі супер якийсь стрім, супер ВЛ, супер нагороди, супер дроп був під час ВЛ. Пам'ятаєте, ми відкрили один пак всього лише. Ой, я не знаю, що сьогодні взагалі просто зорі зійшлися якось. Німеччина. Вернер, він коштує 20 плюс. Звичайно, щось супер підписота. Тільки не підписота, не російську мову треба писати. Супер підписники. Найгірший пак. <laughs> Тоже на те. Найгірший пак з інформами. Ну, слухайте, в цілому, блін, це взагалі якийсь супер-пупер везіння, навіть так можна сказати. Вся ця вікендліга та нагороди. Тепер ми зробимо на наступну точно ВЛ ось так. Ось так.
І ось так. Але якщо бути точнішим, якщо ви вже дивилися попереднє відео з нарізкою Weekend League, обов'язково перегляньте його, якщо ви почали з паків одразу. В кінці того відео я показав, кого я зумів собі придбати, продавши, в принципі, все, що в мене було в клубі, окрім основної команди. І, відповідно, тепер мій склад виглядає саме таким чином. Це просто супер пара нападників, як на мене. Ну, на той бюджет, що в мене був в цьому сезоні, це взагалі реально неймовірно, неймовірний дроп у паках і відповідні неймовірні нападники, яких вже скоро ми будемо тестувати в Division Rivals. Треба вже виходити в елітний дивізіон потихеньку. Та, звичайно, що у наступній вікендлізі. Тут вже до нападників ніяких питань бути не може, і з ними я буду грати, думаю, ще довго і довго. Ну а по решті команди, в принципі, в цілому, звичайно, виглядає вона непогано, але є ще позиції, які можна покращити. Будемо сподіватися, що подібний дроп у паках не зміниться, або хоча б не сильно зміниться, і ми продовжимо ловити цікавих та дорогих гравців. А на цьому я буду завершувати це відео. Величезне вам дякую за підтримку на трансляціях, зараз взагалі на Ютубі у вигляді лайків, підписок. Дуже-дуже-дуже вам всім дякую. Бажаю вам таких самих, а може ще й краще успіхів у FIFA 23, в паках, Вікенд Лізі і так далі. Зустрінемось зовсім скоро. Не забувайте заходити на стріми, а для цього натискайте дзвіночок, який сповістить вас про їх початок. Побачимо зовсім скоро. Слава Україні! Па-па!